Вітаю всіх абітурієнтів, які будуть готуватися до національного мультимедійного тесту. Сьогодні хочу звернути увагу звертаюсь до шестикласників. Діти, хто пройде з першого, хто закінчив шостий клас і пройшов вже відсотки, може швидко розв'язати це завдання. Отже, переходимо до завдання. Не буду вас томити, тому що сьогодні тільки у мене у відео тільки одне завдання на відсотки. Сесія за 18 травня 2024 року. Завдання. Ціна акції компанії зросла на 600 гривень, що становить 600 гривень становить 5% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна акції? Що ж, давайте запишемо спочатку скорочену умову. 600 гривень сказано, це становить 5% від початкової ціни. Так, а тоді початкова ціна у нас складає 100%, але ж ми не знаємо, скільки це гривень. Нам треба це знайти. Так, в такому випадку нам треба знайти, можна скласти пропорцію, що 600 відноситься до х, як 5 відноситься до 100. Але ж, діти, на ЗНО там ніколи буде складати повністю записану всю умову, вам треба зразу на що подивитись, на що звернути увагу. Проти х знаходиться 5% наїскосочок, тому ми зразу будемо на 5 ділити. Запишемо, х буде дорівнювати 600 помножити на 100 і розділити на 5. Це для того, щоб це швидко розв'язати. 5 і 600 ми скорочуємо на 5, тут буде по одному, тут буде 120. 120 множимо на 100, це буде 120, і дописуємо 2 нулі від сотні. Отже, початкова ціна акцій складала 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень – це відповідь Б. А все ж таки, так як це завдання для учнів 6 класу, то учні 6 класу повинні скласти пропорцію, потім використати властивість добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів, то тоді х помножити на 5, я запишу, що це 5х буде дорівнювати 600 помножити на 100. Тоді ми знаходимо невідомий множник х, невідомий множник х буде дорівнювати 600 помножити на 100 і розділити на 5. Це для того, щоб ви розуміли, як же треба знайти. На мультимедійному тесті у нас не можна буде, то тут в такому випадку нам треба буде швидкіше робити. Але ж для учнів 6 класу я пояснила, як це зробиться. Тепер х дорівнює 600 на 100 розділити на 5, це дію ми вже виконали швиденько, щоб ми зараз знаходимося на підготовці до цих тестів. Дякую за увагу. І продовжуємо далі. Я планую, що у нас будуть і далі, буду вам готувати невеличкі завдання по національному мультимедійному тесту. Ну, завдання починається вже з 5 класу. Сьогодні у нас завдання 6 класу. Дякую за увагу. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні завдання з національного мультимедійного тесту 2024 року. Будемо розв'язувати завдання 2024 року і буду дивитися ще на завдання раніше, які були, щоб можна було у 2025 році гарно скласти тест. Дякую за увагу. Бережіть себе.